Американські корінні жителі, вони відносяться до червоної якби раси, але це модифікація жовтої раси. Жовта раса розселилась після зникнення такої території, яку називали чи Лемурія, чи Пацифіда по-різному. От, і до різних навіть об'єктів часто це відносять. Але вони розселились по берегах Тихого океану і Льодовитого океану. Жовта раса. В тому числі я кажу, що в Америці червона раса – це жовта раса. Взагалі жовта – це біла і чорна раса. Їм, відповідно, від їх призначення, їх, ну я не кажу модифікації, а їх відповідно еволюційного шляху і, можливо, впливу про те, про що ми говорили, що більш високі ступені розуму можуть впливати, як і інші цивілізації, на Землю, то відповідно і налаштування, це не 50 Гц може бути, і напруга, наприклад, у нас 220 вольт, а в Америці там 120 вольт в електричній мережі. Точно так же і той потік, який якби живить ту чи іншу расу, може бути в деякій мірі різним. Не будемо фантазувати на цю тему, бо наступне питання про раси, це не тільки раси, а в кожній расі ще, як в нашому організмі окремо, існують і різні системи існування цієї раси. В тому числі ці системи чи об'єкти, ну об'єкти теж не називаєш, це етноси. Так от мова, коли мова йде про росіян, це не раса, це свого роду несформований етнос. Є тільки один етнос, який носить назву прикметника. От коли ми кажемо українець, там німець і так далі, це іменники, це конкретна назва. От коли ми кажемо про я русський, а що таке русський? Це прикметник, це прикмета, що це та множина людей, яка говорить на російській мові.
Не генетично, не як-небудь, а на російській мові. Це зібрання різних етносів, які зібрались, от коли банда грабує когось на великій дорозі, там неважливо, ти негр, чи китаєць, чи хто, бо тут спільна задача пограбувати. І всі об'єднані цією задачею. До тих пір, поки можна грабувати, або поки є спільний стіл, з якого можна їсти, то тоді усі члени банди діють синхронно, вони зацікавлені в тому, щоб ця банда існувала і далі. А коли уже немає поживи, от тоді банда розбігається. Або поб'ються спочатку, а потім розбіжаться. Тому Гумільов, як історик, писав, що імперії можуть існувати лише за колючою проволокою, коли є єдиний обідній стіл. Як тільки знімається колюча проволока або їсти нічого, як імперії розпадаються. Отак і з Росією. В Росії величезні природні ресурси, і тоді можна за їх рахунок жити і не працювати, як ми кажемо. Дуже цікаво навіть в цьому відношенні таке спостереження, коли росіяни кажуть «неділя», а неділя – це нічого не ділати, цілий тиждень. От. А потім, після того, як п'янством займатися і всім іншим, то ще й на сьомий день воскреснути. А в Україні, бачите, нема такого, тільки один день на тиждень можна нічого не делать. Якби по-російськи. Треба працювати, працювати не тільки руками, а й головою, перш за все. Коли виникали етноси, ну, у кожному племені, кожному роду, кожному етносу необхідно мати територію життєдіяльності, до якої входять, крім фізичних ресурсів, це інтелектуальні ресурси і духовні ресурси. Як кажуть, духовний ресурс попа, священника, дозволяє йому безболісно жити, от, функціонувати, мати мерседеси і тому подібне, і ще й залишити спадок дітям. І не треба працювати сильно там руками чи напрягати голову. А це він відповідає за духовну сферу. Але в кожного є те основне, що дозволяє йому жити.
Це територія життєздатності. Так от, первісні племена, їм достатньо було фізичних ресурсів. І це так звані перша організація етносів або ті, що споживають, споживацькі, живуть за рахунок природних ресурсів. От тільки коли природних ресурсів не достає, от тоді треба якісь інші ресурси. І після одомашнення, те, що домашніх тварин, ми кажемо, то з'явилося тваринництво, з'явились кочові племена. Це інші, які живуть за рахунок табуна, а табун за рахунок трави, а трава за рахунок дощів і сонця. От тому кочові вони мігрували там, де дощ, де трава, то біля Алтаю, то в Україні, то ще десь. Це кочові. Вони і зараз існують. Це, наприклад, ті, які де долар, там і вони, або де гроші. Подібні кочові племена зараз з'явилися на інтернеті. Там, де платять побільше, то ті, хто займається безпосередньо штучним інтелектом чи іншими там речами подібними, от вони де більше платять, тільки уже не фізично, а якби в інтелектуальному просторі. Вони утворюють уже свого роду теж такий кочовий етнос. Ну, той попередній – це природні ресурси на сучасному рівні, це Росія. Тільки до природних ресурсів входить не тільки те, що закопано в землі, кажуть, і те, що на землі, а це і ті мешканці, і все, що створено цими мешканцями на територію, яку захопив цей етнос, чи створив. І третій тип етносів – це вже виробничий або цивілізаційний, до якого ми відносимось з вами. Ми можемо тільки продати те, що створено нашими руками і нашим розумом. Бо скарбів у нас таких, на яких могли б ми існувати як етнос, у нас немає. На відміну від Росії, яка захопила територію життєздатності, помітила аж на шостій частині земної кулі. Тому, ще раз наголошую, це не раса, от, а для них важливо, для того, щоб вони жили, для того, щоб існували, чим більша територія, це життєздатності, тим більші можливості на майбутнє. І вони зацікавлені тільки в тому, як хижак, він мітить свою територію, А він, чим більша територія, тим він більше може жити, розмножуватись, будувати своє майбутнє, як вовк мітить чи інший хижак свою територію. Бо травоядні не мітять свою, між іншим, територію чи інші істоти, незважаючи на те, що в них теж є своя територія життєздатності. От Росія – це хижак. Без того, щоб він не оберігав свою територію і не захоплював інші, він існувати не може. <clears throat> Тому він весь час воює. І якщо подивитися навіть останню 1000 років, то де тільки росіяни чи москалі, чи як їх завгодно, татари та тартарці їх називають по-різному в різні часи, вони і в Китаї, вони і в Ірані, і майже до Єгипту, і де вони тільки не були. Де тільки можна щось загарбати, щось вкрасти, там і росіяни. Це тип етносу. І звичайно, що мораль і етика хижака, і мораль і етика там зайця чи коня дуже різні. І те, що ми ставимося негативно до росіян, те навпаки, вони вважають нас як вовк свиню, там вважає, або там вівцю. От вовк росіяни так відносяться до України. Це інша мораль і інша етика. Це етика хижака. І я ще раз наголошую, що такі етноси, такі імперії можуть існувати не тільки окремо, а існувати в табуні з іншими, які зацікавлені в тому, щоб мати гарний обідний стіл і існувати не особливо працюючи ні головою, ні розумом чи серцем. Для них важливо отой ресурс, який міг би дати їм життя, територія життєздатності. От і воюють росіяни до тих пір, поки і буряти, і всі інші, які там ото живуть, завдяки цьому не працюючи, от завдяки природнім ресурсам. От вони готові і воювати, і захоплювати, але як тільки оця можливість зникне, то розсипеться і оцей карточний дім. І тут ще одне, що зараз наголошують, що от ми тут русичі, а Москва виникла на території угрофінській, що це угрофіни. Тут помилка істориків. На болотах там цивілізації не було в лісі, там ресурси були такі, що, дай Боже, одна ізбушка від другої на відстані кількох кілометрів, то й десятків кілометрів, бо на всіх природних ресурсів там зайців, вовків, грибів не хватало.
Цивілізація в Росії прийшла від Хазарії, від Тартарії, від того етносу, який існував по Волзі. Він, основоутворюючи росіян, тільки Хазарія це була рабовласницька країна, маленька імперія, яка жила за рахунок грабунків, от, захоплення територій, оплати данини з захоплених територій. І оця підсвідомість, вона сформувала ту основу того російського зібрання, яке ми спостерігаємо і зараз. Хоча основа це не стільки угрофінська, а скільки тюркська, татарська, тартарська. Між іншим, цікаво, що є такий вислів «впав у тартари», впасти в тартари як переісподню, в пекло. От Росія, по суті, коли вона наголошує, що от це була велика Тартарія або Татарія, бо така назва була на картах Європи позначкою не Росія, а Татарія або Тартарія, по-різному писали, от до Наполеона. І після Наполеона нарешті стали на картах писати не Тартарія, а Росія. Про це теж мало хто із слухачів знає, але ось така основа Росії. Ні генетично, ні ментально росіяни не українці, запам'ятайте, і не русичі, відповідно. Це ми з вами русичі. От коротко відповідь на друге питання пані Маріанна.
Пане Василю, відповіді дуже обширні, я вам за це дякую. В нас ще є дуже багато питань, але я пропоную їх залишити на наступний наш ефір. Сподіваюся, що він буде найближчим часом. А тим часом, можливо, в наших глядачів додадуться іще якісь не менш цікаві питання. І наступний ефір обіцяю нашим глядачам про те, що він буде більш глибшим та більш ширшим в плані часовому, так як зараз є проблеми і у нас із вимкненням світла, в мене його вже немає, в пана Василя мають відімкнути о 10-й, наскільки я пам'ятаю, і я дуже хвилююся, щоб не перервався наш ефір на найцікавішому місці, тому пропоную от цей найцікавіший момент перенести просто вже на наступний ефір. Дякую вам щиро і до нових зустрічей.
Я дякую всім слухачам, усім, хто приєднався, бо найважливіша риса, якщо ми хочемо бути незалежними і щоб нас не програмували, щоб ми це перш за все думали власною головою.